Зглаз, це страшне діло. І сьогодні я працювала з одною людиною, в неї не було порчі, в неї не було спеціальної навесної сірої порчі, в неї був страшний зглаз, в неї не було захисту, і вона набралася наскільки набралася зглазу, що це було просто нереально. Дивіться, які я, речі, вилила чорним дьогтем. Я тепер можу свободно їх брати. Дивіться. Тут два чорта. Один чорт і другий. І дивіться, що на чорному воскі, чорний воск і зелений заговорний мій воск. Що вилилося? Ви бачите, яке страшне? Тут нечисть. Оце дав їй зглас. Я зараз вам дорогенькі, установлю сильніший заговір із глаза мого діда властелена Щоб оце таке я більше не виливала з вас. Страшне, воно жре, це ж нечисть. Дивіться, вам воно хватить надовго. Берете зараз, наливаєте чисту водичку, ту, що ви п'єте, чисту, зеркальну водичку. Ставите поперед себе, я вам цю водичку зараз заговорю від зглазу. Візьміть побільше солі, солі, обичної солі. Поставте так перед собою і слухайте мій заговір. Я вам заговорю водичку від зглазу і соль. Дивіться, як ви прийшли з вулиці, десь вас зглазили, ви чувствуєте, що у вас, от так, температура не сіло, не впало, не болі, а температура підвисилася. Або у вас крутиться голова. Або вам тошнить, або в туалет бігаєте, ну, нападає те, що нападає, це зглазили, це нічого ви не отравилися. Вам українська відьма зараз скаже тільки чиста водичка, я вам зарядю зараз чисту водичку, від зглазу і соль, щоб не було потім мороків, щоб не було страшних зглазів. Ця водичка вам буде довго служити. Поставили і слухайте мій заговір. Я тепер перчатку можу зняти. бо я вам тепер роблю на чисту сіль, на чисту водичку. Ви потім цю водичку заговорену перельєте собі в баночку, тільки вас лазили. Берете правою ручкою, чуть-чуть собі наливаєте, не туди руку вмочать. І личко справу наліво, справу наліво три рази. І потім. Лягли, передихнули 5 хвилин. Як рукою ними, бо я двіга багато що вміє. Я цей заговір знаю. Я це роблю. Я знаю, як вас спасти від глазу. Так само сіль. Умилися три рази я сказала, зліво направо і взяли щепоточку цієї солі заговореної. На язичок чуть-чуть посмоктали, побачите, голова перестала. ви потім мені напишете відео. Я ні одного коментаря не удаляю. Скільки ваших коментарів, скільки ви будете читати? Я знаю, це допоможе. Я знаю, що це сила. Я знаю, що це сила колдовства дерев'янського. Вікова. вікова. І так, заряджаю вам воду від зглазу. І сіль. Руки в мене чисті, негатив брала. Сол. Соль солона, зола гірка. Ти соль услади, ти зола огорчи, ти уголь очерни, соль я кріпка, вода я чиста, соль глазникам очі засолонить. Воду я ніхто не очернить, ні колдуни. Ні колдуниці, ні брехливі ворожбиці, ні чорні, не сірі, ні руді очі, не старі, не молоді не зглазять, не оклівещуть, і чорним глазом не накинуть не глянуть. Як сонце взійде, чиста вода ядвіги силу від зглазу вбере, а вода ядвіги від зла, соль від зглазу. Чиста вода, я вода, двіги від зглазу. Стоп! Установила. Водичку цю перельєте собі в баночку. Обов'язково ставте так в недоступному місці. Не закривайте, не закривайте. Соль так само не закривайте. Зглазили, протріться, сольки трохи візьміть, побачите, як рукою зніме. Слово я ніхто не переб'є, не зніме, бо замок.